Біопрепаратами, такими як Актофіт, Бітоксибацилін і подібних до них. Мені найкраще подобається такий препарат, як Бітоксибацилін. Працює дуже гарно, працює не тільки по кліщеві, а й різних шкідників, абсолютно різних. І головне, що він безпечний для наших бджілок, так, якщо у вас в тепличці вони літають, і безпечний абсолютно для людей. Тут дуже короткий термін очікування, сьогодні обробили, через сутки можна споживати огірочки, тобто за рахунок того, що це біопрепарат. Також ми на попередження, з нашими рослинами все добре, питань ніяких немає, ні хвороб, ні павутинного кліща, нічого ми зараз не бачимо. Вони гарно розвиваються, я зараз вам це все покажу. Але додатково ми попрацюємо фітоцидом R. Обов'язково додамо привепаш сюди, це класний фунгіцид, який працює проти різних хвороб. Так? Тому, щоб не втрачати час, не працювати спочатку бітоксибациліном, потім фітоцидом, да, ми робимо одну таку бакову суміш з цими двома препаратами і будемо обробляти наші рослини. Також зараз у нас рослина вже в такому стані, що щось зацвіло, багато вже таких маленьких огірочків, і щоб рослинка їх витягнула, ми будемо використовувати ось таке добриво, як Гуміфренд. Це добриво на основі гумату калію, біологічне добриво на основі гумату калію. Але тут не просто гумат калію, а тут ще й різні мікроорганізми, що покращують кращий розвиток кореневої системи, рослини розвиток. Так? Це все буде тільки-тільки на користь використання цього добрива. І головне, що безпечний, біологічний, так, тому що ми ж будемо споживати цього огірочка. І також, друзі, ми до цього добрива Гуміфренд додамо ще мікоризу. Я завжди її показую, завжди про нього розповідаю, наскільки круто рослини почувають себе після внесення її, це взагалі питань нема. Також біопрепарат, він робить кращу, більшу площу поглинання поживних речовин кореневою системою, тобто розвиває кореневу систему і також захищає рослину від різних кореневих хвороб, фузаріозних в'янень і так далі. Якщо його використовувати постійно, також будете мати гарний результат. Все, друзі, біологічне, все, на будь-який з цих препаратів залишаю посилання в описі, ви можете перейти і подивитися більш детально, ознайомитися з даними препаратами. Що, давайте зараз я вам це все відкладаємо і вже ближче покажу наші рослини. Так, друзі, це в нас ось тут огірочки. З цієї сторони ми вже почали висадку томатів різних високорослих. Тут класні томати, біф-томати, так, величезні, і пурпури, і чері, і пекбове, тобто класні рослини. Я думаю, що вам буде цікаво. Ось, до прикладу, дивимося огірочок Касіус у нас, так?
Дивіться, скільки він вже дає нам плодів. І на нижній, і ось дивіться, який огірок. Знов зверху два, знов інші два. І пішов, поїхав аж до самого верху, постійно є огірок. Щоб він його витягнув, ми повинні давати йому якийсь калій. На початку рослині не вистачало калію. Бачите, вона ось така, ось такими жовтою кайомкою, це означає, що їй не вистачає калію. І ми вже одну підкормочку раніше робили, і далі ось вже листочки нормальні. Тобто рослина доотримала калій. Бачите, немає вже далі. Ось. Тому зараз ми будемо знову підживлювати цим самим добривом, щоб рослина не відчувала цього дефіциту. Потрібно працювати частіше трошки. Так як ми вже бачимо огірочки, то будемо працювати, звісно, частіше. Ось дивіться, гарно вже зацвіло. Так. Тому зараз ми беремо ці всі добрива і будемо ними працювати. Перше зараз полиємо наші рослини гуміфрендом і мікоризою, а потім вже будемо в кінці робити листову обробку і виходити з теплички. Так, друзі, починаємо з мікоризи. Починаємо з нею йде така от ложечка, так? І оце ці дві ложечки я даю на оце відро води. Дві ложечки. Отаких на відро води. У нас тут 18 літрів приблизно в цьому відрі. Цього буде для того результату, який нам необхідний, абсолютно достатньо. Так, додали. Тепер її розколочуємо гарненько. Ось так. Поверхню головне збити, бо вона ж така дуже сильно пухка, знаєте. Вона буде нам нашого корінчика розвивати гарно і буде захищати також від хвороб, що немаловажно. Від таких як кореневих, всяких різних, да, щоб не було фузаріозного в'янення. Буде нам від цього захищати. І тепер беремо гуміфренд. Обов'язково калатайте його, тому що воно осідає, воно на основі ж гумату, да, калійного. Воно осідає, тому його обов'язково калатайте. Дозування йде тут 35 мл на 10 літрів води. Бачите, такий чорний. Так як у нас тут, считайте, 20 літрів води, то 70 мл я буду давати. Тут у нас 25, повний корочок, 25 раз, 25, 2, 50 і 20, 70 мл. Ось так. Все, повірте, цього буде достатньо.
Так, це є в нас. Зараз ми це трошечки тут розколотимо, щоб вимити. Ось. Воно все класно працює, воно все перевірено. Ну, знаєте, тут користуєшся і ти знаєш, що все буде окей, не буде ніяких проблем і заперечень, як то кажуть. Так, тепер це все діло розколочуємо. Гарненько, бачите, яке чорне. Гуміфренд своє дає. В складі гуміфренду, друзі, там йдуть калійні солі гумінових та фульових кислот, комплекс різних мікроорганізмів, так, разом із фунгіцидним і ростостимулюючими властивостями, амінокислоти, пептиди, полісахариди, бурштинова кислота, мікроелементи, там іде сірка, магній, цинк, залізо, марганець, бор, мідь, кремній, молібден, кобальт. Здається так. Якщо я не правий, друзі, можете мене виправити. Але мені здається, що ось так. Тому що розколотили це все діло гарненько. І тепер починаємо поливати наші рослини. Є в мене ось така бутилочка. Одну таку бутилочку під одну рослину цілком достатньо. Так, друзі, розсаду нашу ми повністю полили. Тепер будемо ми працювати фітоцидом і бітоксибациліном. По огірочку бітоксибацилін йде 70-75 грам на 5 літрів води. Тут у нас я набрав десь 2,5 літри води, тому якраз 35 мл буде йти на 2,5 літри води. Нам цього буде достатньо, у нас рослин небагато, у нас навіть ще й він і лишиться. Так, цей біопрепарат. Все, відкрили, виливаємо його сюди. Такий він жовтенький трішки. Так. Вилили його сюди. Забираємо в сторону. І тепер фітоцид. Фітоцид йде на 10 літрів води. У нас там 2,5 літри води. Фітоцид йде на 10 літрів води 15 мл, тому ми зараз цих 15 мл приблизно поділимо так, щоб було десь там приблизно по 5 мл. І цих, друзі, 5 мл ми також сюди даємо. Літрів. Так, 5 мл. Сюди раз. Є. І тепер прилипача сюди також ділимо.
Його 2,5 мл. Так, 2,5 мл. Є. Бачите, наскільки він густий, густючий. Так просто його і не розколотити. Тому ми зараз трошечки сюди винемо водички звідси. Буквально трішечки. І зараз розколотимо його. І тільки тоді будемо виливати його вже туди. Друзі, звертайте увагу, що біопрепарати використовуємо тільки з біоприлипачами. Це має дуже велике значення. А звичайні препарати зі звичайним прилипачем. Так, і сюди його. Є. Розколочуємо. Так, і оприскуємо наші рослини. Оприскувати я буду за допомогою свого улюбленого оприскувача. Це ось такий в мене оприскувач є. Сюди вставляється просто тако раз. Кнопочку нажали, форсуночка ось така. І воно гарно дуже розпиляє, дуже зручно все оприскувати. Бачите, наскільки гарне розпилення в нього. І все отак гарно з усіх сторін оприскуємо наші рослини. Якраз вже тако під вечірок, ну ще не зовсім вечір. Але зараз якраз гарне оприскування відбувається. І так всі наші рослини. Бачите, мілко гарно розпилюється. Ось така в нас сьогодні була робота з нашими рослинами. Якщо вам сподобалось відео, обов'язково ставите вподобайку, підписуйтесь на мій канал, і я буду вам далі розповідати щось новеньке, щось цікавеньке, можливо, те, чого ви і не знали.